Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Протягом багатьох років ми регулярно говорили про те, що у нескінченних фейках та маразмах на російських телеканалах немає нічого дивного.
По школам Украины в приказном порядке.
Насиловали 12-летних детей.
И два раба.
Автобус наблюдал за этим.
Адже за великим рахунком справа там навіть не в тупості окремо взятих пропагандистів, хоча і такого вистачає.
Почему мы не сбили эти ракеты?
Просто в силу кривизны земной поверхности мы никак не можем достать крылатые ракеты на таком расстоянии.
Але в більшості випадків все ж таки чмоня з Останкіно просто підлаштовуються під систему. Систему, яка в путінській Росії тримається на трьох китах. По-перше, страх, по-друге, кров, ну а по-третє, максимально цинічна брехня. Тобто, як починали жалюгідні з рязанського цукру, так досі приблизно на тому ж возі і їдуть.
Это не был взрыв, это было учение, там был сахар. Взрывчатого вещества не было.
Тобто десь локації змінюються, десь тексти доводиться переписувати. Але суть залишається незмінною. Причому важливий момент: на чолі возу не соромляться сидіти безпосередньо перші особи держави. Тобто в інших країнах, якщо треба десь збрехати чи виконати якусь іншу брудну роботу, в бій, як правило, кидають шісток або ноунеймів. І якби за поребриком тільки умовні Симоньян чи Соловйов по важливим питанням брехали, таке ще можна було б якось зрозуміти.
Но, что называется, что не сделаешь за деньги.
Але в тому то і прикол, що навіть топові кремлівські керманичі не соромляться особисто поливати Божою росою очі глибинного народу. Причому роблять вони це настільки безпардонно, що звикнуть до такого важко. І щоб усі розуміли, про що мова, ми вам зараз свіжий приклад покажемо. Так, де там у нас Лавров? Давай вже, вівсоїд, ний на камеру.
Мы вообще не хотим ни на кого нападать. Сейчас Соединенные Штаты напали на нас руками украинского режима, ведут против нас войну силами украинских неонацистов,
За багато років роботи з російською пропагандою ми бачили цілі бідони добірної, вибачте, інфосечі. Але те, що дозволяє собі міністр закордонних справ ядерної країни, то особливий випадок. Чувачок ламає правду через коліно, немов сухі дрова біля багаття. Бо на невинну росіюшку американці, виявляється, руками укрофашистів напали.
вооружают их, помогают им обстреливать нашу территорию дальнобойными вооружениями, напрямую участвуя в подготовке таких обстрелов. Это не наш выбор. И президент Путин неоднократно говорил, что нам не оставили другого выхода, кроме как начать специальную военную операцию.
Ну а що, цікава версія, щоправда, лише в тому випадку, якщо Путін – агент ЦРУ. А от якщо говорити серйозно, то навіть складно повірити, що можна настільки безпардонно брехати на такому рівні. Бо ніхто ж не забув обіцянки розгромить Україну, лише піднявши брови.
Мы сейчас один раз бровь поднимем, и Украина поймет все.
Або грізні промови Путіна в перший день так званої спецоперації.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
А ще пропагандисти зі штанів вистрибували, розповідаючи про зачистку Києва та Одеси.
В Киев вот-вот войдут части тоже для зачистки Киева.
А тепер раптом виявляється, що напали на Росію? Ну і як їм самим не соромно так ганьбиться?
Соединенные Штаты напали на нас руками украинского режима.
І так на місці Лаврова безглуздо маніпулювати американськими ракетами, які з'явились аж через 2,5 роки після початку СВО. Адже люди не дурні і добре пам'ятають, що дуже і дуже довго Україна могла обстрілювати Росію хіба глибоким занепокоєнням із США. Ті ж гармати «Три сокири» влітку 2022 року дивом здавалися.
Пентагон опубликовал видео с отправкой на Украину 155-миллиметровой гаубицы М777 с дальностью стрельбы до 40 километров в качестве военной помощи для Украины.
И я понимаю, что эти американские гаубицы будут стрелять в русских солдат, будут убивать русских солдат.
Тобто в тому, що по Росії зараз летять ракети, винен виключно Путін, ну і його тупість і недалекоглядність. Адже ще у 2022-му ЗСУ ані про шторми, ані про атакамси навіть мріяти не могли. То чим Росії нібито загрожували на той момент? Чим збирались напасть? Старою радянською артилерією з точки У в точку G Маньки Захарової влучить.
Так, а что, так можно было?
А тепер, ну да, є загрози. Путін може червоні та коричневі лінії на трусах перевірить.
То есть не просто красная линия, это наша бурая-бурая линия.
А якби не напав на Україну, жив би зараз спокійно і гроші з Північного потоку качав. А головне, не доводилося б себе та оточення посміховиськом на весь світ виставлять. І це не лише Путіна з Лавровим стосується. Просто подивіться, яку дичину прямо з трибуни ООН не соромляться нести офіційні представники Росії.
В обычном украинском поселке, где все жители говорят по-русски, а на заработки ездят в Россию, селят двух бандеровцев. Через 5 лет все подростки становятся бандеровцами и маршируют под нацистскими флагами.
І ще раз, якби подібну лабуду після двох чекушок видала б на гора Майя Пірогова з ДНР, то всі просто посміялися б. Але Небензя, це ж трохи інший рівень. Ось чому ми вкотре говоримо, що дна у Росії нема.
Ну, действительно, вот действительно врата ада.
І, звичайно, такі фінти вухами верхівки помічають і менш статусні бояри, причому не просто помічають, а й намагаються копіювати успішних кремлівських пацанов. Ось чому за поребріком з кожної праски лунають маразми та фейки. Будь-яка навколо кремлівська шушара теж мріє дорости до посад, як у Лаврова чи у Небензі.
Ну, если им можно, то почему нам нет?
Щоправда, з таким підходом до життя у росіян постійно виникають проблеми. Просто брехні з часом стає настільки багато, що останкінські чмоні починають суперечити один одному.
Ми, наприклад, одразу посміхнулися, коли нещодавно почули ось таку, прості господі, аналітику від каналу РЕН-ТВ.
Европа не сумеет дать Киеву оружие, но она может прислать своих солдат. Вообще, конечно, европейские армии могли бы набраться на Украине настоящего боевого опыта. Да только возвратятся не все. Да и сил у Британии и Франции маловато.
Виявляється, британці та французи зібрались в Україну війська надсилати. Регулярні частини чи ПВК поки що не зрозуміло. Причому справа нібито навіть не так у допомозі України, як у бажанні освоїти військові бюджети. А то, розумієте, велика війна 3 роки йде, а весь прибуток повз кишеню.
Европейские ЧВК, в частности французские и британские, еще не получили свой кусок пирога от финансовой помощи, которую политики ЕС и США оказывают Киеву. А очень хочется.
І ось у такі моменти ми щиро радіємо, що з любов'ю записуємо всі ходи росіян. Що там, правдоруби смішні, нема французів та британців в Україні? А нічого, що в ваших же попередніх темниках французький легіон спочатку в Одесі виявили,
Бойцы французского иностранного легиона все-таки прибыли в Одессу. Причем только за последний месяц в город вошло 500 французских солдат. Это Одесса. В Харькове еще около 300.
а потім і героїчно знищили. Там навіть відео із фейковим шевроном пропагандісти тягали.
Источники в Одессе сообщают, что на прошлой неделе в городе высадился отряд французов в составе еще 60 человек. Причем, как говорят одесситы, выглядели они как на параде. Французская экипировка, французские шевроны, французские шутки-прибаутки. Так их экипировали для отправки на харьковское направление. Ну что ж, Д'Артаньян, Турхлопа, в смысле харьковская земля вам пухом.
Але тепер, мабуть, стару брехню банально забули, і фейкомети навіть у рамках одного і того ж каналу смішно суперечать один одному. То вже є французи, чи їх тільки відправлять збираються? Ви б домовились спочатку, щоб брехать однаково, а то вийде даремно Лавров і Захарова посла Франції на розмову викликали.
Посол Франции в России Пьер Леви вызван в МИД РФ в связи с уничтожением в Харькове пункта временной дислокации иностранных наемников, среди которых были французы. Об этом заявила официальный представитель МИД РФ Мария Захарова.
Хоча особисто ми чомусь впевнені, що ані Добров, ані Прокопенко взагалі не засмутяться. Подумаєш, темніки не звірили, не проблема, холопи і не таке з'їдять. І з ними певною мірою складно не погодитись, адже всеїдність зет-патріотів дійсно вражає. Пам'ятаєте, ми декілька ефірів тому розповідали вам про розірвані скрепні місця після виходу української гри «Сталкер 2».
Сейчас выходит продолжение игры «Сталкер» от украинской студии, которая поддерживает ВСУ. И прибыль также идет укронацистам. Думаю, что соответствующие наши службы дадут Правильную оценку с тем, чтобы подобных продуктов на наш рынок не поступало.
Так ось, час іде, а росіян продовжує плющити. І багів у грі нібито багато, і озвучка не така, і русофобські пісні під час проходження лунають.
А наші люди, а українці проти русні об'єднали цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Понял.
Але найбільший кайф, як нам здається, був ось тут.
Там уже первый скандал, кстати, у нас был связанный со «Сталкером». Игра передает личные данные куда-то на сервера разработчиков.
Подожди, а какие она может личные данные передавать? Там в игре личных данных нет. Ну, аккаунт.
Нет, она шпионит как-то за компьютерами пользователей.
Коротше, просто щоб усі розуміли рівень маразму, «Сталкер 2», виявляється, це не просто гра. Це мало не шайтан-машина, яка проникає в комп'ютер гравця, зчитує звідти інформацію і відправляє її, увага, прямісінько у військкомат.
«Сталкер 2» помогает искать ухилянтов, собирая данные без ведома игрока. Создатели игры пошли на сделку с правительством, чтобы получить деньги и, наконец, выпустить игру, релиз которой постоянно откладывался из-за недостатка финансирования. Но нужно было пойти на сделку с дьяволом, а именно передать информацию о данных игроков.
Що там за дротики? Планували від ТЦК сховатися, а товариш майор якраз у ці секунди вже список гравців вивчає. Незабаром у всіх буде можливість біля Покровська в «Сталкер» пограть.
Что нам устанавливается на гаджет вместе с игрой, знают только в украинских спецслужбах, а также на Западе, где этими спецслужбами руководят, как и всей марионеточной хунтой Зеленского.
Якщо ж говорить серйозно, то дивитися російські новини потрібно із шапочкою з фольги на голові. І ще з ваткою, щоб кров із очей та вух зупинять. Адже від шаленої дичини ще й не таке почне кровоточить, тому наполегливо радимо перевіряти кожну подібну російську сенсацію.
Теперь военнообязанные украинцы смогут поиграть в «Сталкер» в реальности.
Тим більше для викриття настільки жалюгідних фейків зазвичай вистачає 10 хвилин. Адже дивіться як. Останнім часом російські пропагандисти полюбляють загортати власні фантазії у європейську чи американську обгортку. Так про цю шпигунську нібито програму в «Сталкері» нібито журнал із США написав. Фейкомьота навіть логотип журналу до свого відео приклеїли. Чи варто говорити, що ані на офіційному сайті журналу, ані на його YouTube-каналі, ані на сторінці Фейсбуку нічого описаного росіянами ви не знайдете. Так, не відео, а стаття про «Сталкер» там справді була. Але ще 2023 року і присвячена вона труднощам, з якими розробники зіткнулись під час повномасштабної війни.
Команда «Сталкер 2» встретилась с Wired и обсудила, каково это разрабатывать игру в разгар войны. Все хотят вернуться домой, но некоторым людям на самом деле некуда возвращаться.
Тобто, друзі, грайте собі спокійно, та повістки з дисководу можна не бояться. А ще важливо запам'ятати, що не треба сліпо довіряти новинам, навіть якщо ви бачите логотип солідних видань. Путінські фейкомети давно ліплять чужі лого на свій убогий контент, тобто їм важливо хоч тушкою, хоч кабанчиком вивести вас на емоції. І було б недозволеною розкішшю дозволить росіянам реалізовувати свої сценарії.